Сподіваюсь, нас скоро підвезуть. Тут стає холодно. Я не хочу кави, чувак. Це вже не про мене. Знаєш, усі ці бідні холодні селяни, що вирощують каву в Південній Америці. Я не хочу нести за це відповідальність. Розумієш? Ти або частина проблеми, або частина рішення. Ні кави, ні цукру, ні найків, ні м'яса. Це все пов'язано. Це все частини великої картини, і якщо ти в це не віриш, це все одно, що жити на гігантському екрані телевізора, який не налаштований на жоден канал. Мільярди точок рухаються хаотично. Шум у порожнечі, сніг, крапки. Але завжди є більша картина. І інколи ти її не помічаєш, але вона є. Минулої ночі я ловила попутки. І за кілька хвилин усе набуло сенсу. З неба падали зорі. Я чула цвіркунів. Я була у гармонії з Всесвітом. І раптом я почула цей звук здалеку. Біп! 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 А потім я побачила її. Ця гігантська, вісімнадцятиколісна вантажівка мчала на мене зі швидкістю ста кілометрів на годину. І коли я ледве встигла відскочити, я поглянула вгору через лобове скло і побачила його. Водія. Одного з цих химерних зомбі нашого сучасного життя, який наминав величезну, величезну фрикадельку прямо за кермом. І я подумала, це все про нього говорить. Фрикадельки. Чувак. Бляха, яка карма у фрикадельці? Тільки люди, люди роблять м'ясні кульки з інших істот.
Це як у дитсадку, коли ти розфарбовуєш розмальовку. Як каже собачка. Як каже котик. Мрррр-мяу, мрррр-мяу, мрррр-мяу. А як каже корівка. Так, той козел намагався мене переїхати. І коли я ледве встигла відскочити, він промчав повз, опустив лобове скло і почав лаятися на мене. Пішла ти, курво, бляха-муха, довбаний шматок лайна, відсмокчи мого члена, шльондро. Випльовуючи грудки мокротиння, аби він переповнений всім тим слизом від молочних продуктів, що він споживає. А потім він таки підняв руку вгору і такий «Піп! Піп! Піп! Піп!» Це мене доконало. Я годинами не могла чути цвіркунів. А цей звук сирени. Що це, як не звук кінця цивілізації? Я більше не можу. Я більше не можу терпіти це токсичне лайно. Не можу. Саме тому я вирушила у дорогу. Так одного дня я підійшла до свого боса і сказала йому: я йду звідси. Він такий, що? Насправді йому було байдуже. У нього люди вишукалися вздовж кварталу, готові зробити йому лате. Він тільки такий, ну, а як же гроші? А я йому відповіла, мені не потрібні гроші. Гроші потрібні лише для того, щоб купувати речі. Мені нічого не потрібно. Я вільна. Мій бос. Він таки глянув на мене і сказав: ну, ти постарієш і заспіваєш іншу пісню. А я йому відповіла: коли я постарію, Зі мною трапиться те саме, що й з вами. Я помру. Єдина різниця тільки в тому, що ви будете настільки багатим на всіх ваших акціях, облігаціях, взаємних фондах та іншому лайні, що воно не дасть вам померти. Воно запроторить вас в одну з тих кліток для людей похилого віку, з регульованим ліжком, яке опускається і піднімається, і з пультом від телевізора. Сподівайтеся, що вас не паралізує, інакше ви будете дивитися ен бі о до кінця вашого нікчемного життя. А я? Коли помру я? Я просто згорнуся калачиком на купі листя десь посеред лісу, тихенько похрипуючи. І, можливо, якщо мені пощастить, жолудь застрягне в моїй дупі. А потім з моєї дупи виросте величезний дуб і засипить мою могилу жолудями. А потім прийде олень і з'їсть усі ті жолуді, і моя карма перейде в того оленя. А потім прийде гірський лев і з'їсть того оленя, і моя карма перейде з того оленя в сперму того лева. І коли той лев зробиться зі своєю старою левицею, я повернусь в це життя левеням і проведу наступне своє життя, просто стрибаючи і роблячи те, що роблять гірські леви. Він так глянув на мене, мій бос. Поплескав мене по спині і сказав: ну, щасти тобі. А я йому відповіла: мені не потрібна вдача, бо це ви на Титанику. Аляска. Єдине справжнє місце на землі. Я просто поїду цим шосе настільки далеко, наскільки це можливо. Я знайду дорогу і їхатиму нею до кінця. А потім знайду стежку і йтиму тією стежкою настільки далеко, поки не залишиться жодної іншої стежки, я не опинюсь десь посеред лісу. Я піду жити в дику місцевість. Харчуватимусь тільки ягодами та лайном. Нікого не турбуватиму. Нікому не завдаватиму шкоди.
Я мушу щось зробити, розумієш? Тому що я пасажир першого класу на космічному кораблі «Земля», і в мене є тільки один квиток і одна поїздка. І якщо в мене є тільки один квиток, я хочу, щоб ця поїздка була недаремною. Розумієш? І наскільки я розумію, можна їхати або службовою дорогою, або мальовничим маршрутом. І якщо в мене є тільки одна поїздка, я хочу, щоб вона була прекрасною. І якщо більше ніхто ніколи не почує про мене, все буде добре. І якщо більше ніхто не знатиме, де я, мені буде байдуже. Тому що я, я знатиму, де я. І це найважливіше.